Учора удар по нафтотерміналу в Туапсе в тилу ворога. Під час інциденту там, за словами речника військово-морських сил, було щонайменше 3 судна, а наслідки можуть бути довгостроковими для російського експорту і страхового ринку. Ми про це детальніше говоримо, про наслідки цієї атаки із речником військово-морських сил Збройних сил України Дмитром Плетенчуком. Пан Дмитро до нас приєднується. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю Тетяну, вітаю студію та глядачів.
Отже, давайте розкажіть, будь ласка, що сталося в Туапсе і що ми цим хочемо досягти, і які будуть якраз довгострокові наслідки для Росії?
Ну, хочеться пожартувати про санкції, які є найдієвішими, але так, ми з вами спостерігаємо не те, щоб якусь кволу реакцію з боку багатьох учасників ринку, які б мали, звісно, дотримуватися режиму санкцій. Ми з вами спостерігаємо те, як санкції, які введені проти Московії, знаходять спосіб їх обійти московити. І якщо брати наш Азово-Чорноморський регіон, так, порти в Чорному морі, вони, наскільки я пам'ятаю, на третьому місці по відвантаженню танкерної нафти. І під час того інциденту, про який ви зараз питаєте, там перебували, так, деякі судна, які умовно дуже можна віднести до так званого тіньового флоту. Поясню, чому умовно. У нас провідні експерти не згодні з цим формулюванням, тому що назвати тіньовим флотом, у якого є конкретні власники, які страхові компанії обслуговують, який дійсно можна побачити у всіх реєстрах, тіньовим його вважати не дуже доречно. І так, незважаючи на цей режим санкцій, порти в Чорному морі продовжують працювати. Для так званої Російської Федерації це джерело надходжень валютних, яке дозволяє їм робити далі те, що вони роблять. І, звісно, в якийсь момент щось подібне мало статися з причин доволі простих, в інший спосіб впливати якось на російську воєнну машину важко. Ну і не слід забувати, що будь-яка інфраструктура, яка зав'язана на нафту або на пальне, вона так само живить і безпосередньо війну, тому що паливо – це є кров війни, яка дозволяє цій машині працювати.
Угу. Крім терміналу, в цьому порту розташований також нашим глядачам нафтопереробний завод. Нагадаю, обидва об'єкти належать компанії «Роснефть». Як сказав пан Дмитро, найкраще діють санкції від сил оборони. Було зафіксовано 5 влучань безпілотників, спалахнув танкер. Взагалі про пошкоджені судна. Ну, чи є вже у вас зараз інформація, які втрати понесла країна-агресор?
Ну, в будь-якому разі вони є, і тут треба розбирати кілька таких складових. Перше, це безпосереднє ураження терміналу. Це, звісно, позбавляє можливості завантажувати нафту на судно в цій конкретній локації, що вже впливає на об'єми. Тому що так, може здатися, що один термінал – це небагато, але якщо порахувати там кількість днів і кількість суден, то виходить, що це вже не так і мало. По-друге, звісно, порти взагалі під час подібних інцидентів припиняють свою роботу, як правило. Наступним чинником важливим є, звісно, реакція компаній, які безпосередньо там туди заходять, так? І, звісно, вони тепер будуть теж з такою пересторогою ставитися до можливості працювати в цьому порту, тому що неодноразово про це інформацію ми подавали, що це зона бойових дій. І я вам більше скажу, Україна свого часу закрила взагалі деякі райони в тій частині своїми прибережними попередженнями, зокрема в Керченській протоці, на що ми маємо абсолютно юридичне право щодо проходження там цивільних суден, якраз з огляду на безпеку цивільного судноплавства. А ті, хто нехтують нашими прибережними попередженнями, мають в цій ситуації вже ображатися безпосередньо на себе. Тому все, що від нас залежало, щоб убезпечити від супутніх втрат, ми зробили.
Минулого тижня підрозділи ВМС Збройних сил України нанесли влучний ракетний удар крилатими ракетами «Нептун» по Орловській ТЕЦ, електричній підстанції Новобрянська. Хочеться, щоб наперед і більше, і гучніше, і масштабніше.
Можете сказати про цю атаку, наскільки ми маємо зараз потенціал, сили, потуги, щоб бити по енергетичних об'єктах і, зокрема, військово-морські сили України влучати у стратегічні об'єкти Росії?
У нас є, звісно, своя зона відповідальності, так, свій напрямок, на якому ми застосовуємо цю систему озброєння, яка, до речі, на озброєнні стоїть лише у військово-морських силах. І так, наші фахівці мають вже доволі великий досвід її застосування, але ми в будь-якому разі будемо виконувати ті завдання, які перед нами поставить вище командування, керівництво країни. І відповідаючи на ваше питання, можу лише зазначити, що ми будемо працювати згідно плану. Якщо нам поставлять завдання виконувати їх там на якомусь іншому напрямку, значить ми будемо їх виконувати там.
Угу. Ну, можна сказати, що ворог Нептуна боїться, дошкуляє Нептун.
Ворог Нептуна добре знає, це факт. Ви праві, боїться, це теж факт. До речі, ми про це якось раніше вголос особливо не казали, але так, росіяни добре вже познайомилися з нашою системою, і так, під час повітряної тривоги вони не нехтують правилами безпеки, вони навіть виводять кораблі з пункту постійної дислокації в Новоросійську, якраз з метою збереження корабельно-катерного складу. Іноді вони навіть проводять навчання так само з роззосередження кораблів саме для того, щоб вберегти їх від подібних ударів.
Хотілося повернутися до атаки масштабного удару з боку Росії у ніч проти 30 жовтня. З моря Росія випустила крилаті ракети «Калібр», ну, те, що летіло з повітря всім. От є карта, приблизна карта руху російських БПЛА та ракет під час масованої атаки по Україні з цієї ночі. І видно, що запускав ворог із акваторії Чорного моря. Тобто ворог все ще почуває себе безпечно і може здійснювати атаки із моря, пане Дмитре.
Ну, якби ворог себе почував абсолютно безпечно, вони б, мабуть, не залишили б Крим для початку і виходили в море набагато частіше. Тому що ми з вами фактично останній рік їх в морі не спостерігаємо. Вийти у Цемеську бухту, запустити ракети і повернутися швиденько назад під купол ППО там прибережного, це важко назвати там пануванням в морі. Тому ні, вони їх, звісно, застосовують, але в дуже обмеженому варіанті. В минулому місяці було два застосування в кінці місяця і на початку жовтня, 5 числа, вони так само їх застосовували. Окрім того, має значення і ефективність. Ефективність цих крилатих ракет станом на сьогодні не найвища, але так вона вже, ця технологія обкатана, у них доволі багато пускових під цю ракету, і виробництво відповідне є. В Чорному морі 8 одиниць, які можуть запускати калібри, але ми з вами спостерігаємо, як правило, застосування однієї, максимум двох таких одиниць. І це багато про що каже, як і про можливі складнощі з застосуванням цього типу озброєння в цьому регіоні. Це може бути пов'язано із тим, що вони були вимушені залишити Крим, так і з розуміння з їхнього боку небезпеки взагалі виходів в море. Вони, в принципі, як ви бачите, багато функціоналу свого залишили за авіацією морською. Ця проблема є, мабуть, на сьогодні навіть більш нагальною.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи має Україна чим протидіяти засобам, які запускають калібри, крилаті ракети із акваторії Чорного моря? Чи допоможуть нам ті ракети, які ми очікуємо? Шторм Шедоу, Томагавки?
Саме тому я щойно казав, що ефективність цих ракет наразі точно не найвища, тому що, звісно, українське ППО вже не перший рік з ними має справу, і відбиття подібних атак вже стало теж звичною справою. Технічні характеристики цих ракет теж не є якимись видатними, вони сильно відрізняються від заявлених, і тому так, ці атаки, вони на великий відсоток відбиваються. Що стосується вашого питання по тих ракетах, що ви зараз перелічили, ну це ракети більше не проти ракетної оборони, це ракети якраз для ураження об'єктів безпосередньо, які їх запускають, так, або кораблів, або тих самих пускових.
Угу.
Тут, звісно, є багато складових для їхнього застосування. Це ведення розвідки, це безпосередньо цілевказівка, це подолання ППО. Тобто мати ракети це ще не означає автоматичне вирішення всіх нагальних проблем. Це навчання особового складу, це досвід застосування і це багато складових, які впливають на це застосування. В будь-якому разі однією з основних проблем і етапів є, звісно, це пошук і підтвердження цілей. А це робота доволі складна.
Угу. Ну, нещодавно Служба безпеки України представила оновлене покоління морських дронів Sea Baby, які зможуть обстрілювати Чорноморський флот Російської Федерації ракетами, щоб повністю знищити. Про це на минулому тижні сказав бригадний генерал військової контррозвідки СБУ з позивним «Хантер». Так виглядають ці морські малюки. Питання до вас, пане Дмитре. Sea Baby будуть на озброєнні військово-морських сил України? Це перше. І чи зможуть вони дійсно створити загрозу для ворога?
Ну, по-перше, морські дрони вже давно створили цю загрозу і закріпили її. По-друге, у нас зразки озброєння, які знаходяться у військово-морських силах в безпілотних системах, ми, як правило, не розголошуємо. І ці зразки, які ви зараз згадували, вони стоять на озброєнні наших колег зі Служби безпеки України. Це їхня розробка. Як ви бачите, в Україні взагалі унікальна ситуація склалася, коли різноманітні структури, так, які застосовують, вони є і розробниками, і випробувачами, і кожен з них йде таким своїм шляхом, звісно, є і обмін досвідом, але це насправді дуже непогано, коли є така здорова конкуренція і можливість набувати цей досвід в різний спосіб. Тому що візьмемо наших сусідів, у них неодноразово заявлялося про різні проекти створені, проте вже доволі тривалий час, навіть намагаючись копіювати наш досвід, вони поділитися там успіхом своїм наразі там якимось серйозним не можуть. Тому тут можна побачити цей різний підхід до реалізації подібних проєктів.
Угу. Сьогодні в Україні відзначають День інженерних військ. Командувач військово-морських сил України привітав, сказав про важливість роботи. Можете розказати, що зараз виконують інженерні війська, зокрема у військово-морських силах?
Так, звісно, у нас є підрозділи, які виконують різноманітні завдання. Я вам скажу, що на початку повномасштабного вторгнення вони відіграли доволі велику теж роль у питанні оборони узбережжя, і вони так само мають стосунок до відбиття бажання у московитів, в принципі, висаджуватися на українське узбережжя. Тому так, нема у нас якихось підрозділів, які мають менше значення. Кожен робить свою роботу, кожен робить якусь ділянку, яку саме він має опанувати і обслужити. Так само там без зв'язку нічого не буде, так само і без інженерів нічого не буде, без артилеристів, тому що кожен з них в якомусь роді є незамінним і головне, звісно, це правильне, коректне застосування цих сил і засобів, і ми якраз і намагаємося кожного з них за призначенням використовувати, тому що роботи насправді вистачає всім.
Ну, всіх причетних до цього дня інженерних військ ми вітаємо. Пане Дмитре, на завершення. Військово-морські сили активно проводять кампанію рекрутингу, зокрема, пропонують вигідні умови для 18-річних. Скажіть, як триває кампанія рекрутингу, наскільки це ефективно, наскільки наші хлопці, дівчата, чоловіки охоче долучаються до військово-морських сил України?
Ми, звісно, розкривати кількісний якісний показник не можемо. Я можу лише зазначити, що ви абсолютно праві, ця програма продовжує працювати. У нас доволі багато підрозділів морської піхоти, які постійно потребують оновлення особового складу, тому що з'являються нові менші підрозділи, з'являються нові служби, розвиваються деякі нові напрямки і напрями діяльності, і тому так ми завжди раді новим обличчям. Знов таки, наше завдання їх застосувати за призначенням, тобто використати ті таланти, які вони мають. І у нас доволі активно розвивається безпілотна складова фактично у всіх підрозділах. Тут кожен може себе спробувати в опануванні цих систем, особливо молоді, це легко дається. В будь-якому разі посад у нас вистачить на всіх, як і безпосередньо на флоті, так і у нашій славетній морській піхоті.
Головне мати бажання і мотивацію. А ті, хто насправді хоче побудувати кар'єру або сержанта, або офіцера, вони такі можливості зараз всі мають.
Дякую, пане Дмитре. Дякую за те, що включилися до нас. Дякуємо за коментарі. Дякуємо за службу військово-морським силам Збройних сил України. Речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук був в програмі «По мануфактурам». Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!